Під козацький марш і в супроводі сучасних козаків до імпровізованої сцени прийшли чотири команди, які стали учасниками спортивного змагання у Житомирській виправній колонії номер чотири, три з яких представляли пенітенціарну службу і одна команда з-поміж засуджених.
Вони вносять, як кажуть на російській мові, різноманітність, разнообразие в нашу, в наше життя закрите. Ну і так легше відбувати покарання з такими подіями.
Учасники перетягували канат, на швидкість піднімали колоди та переносили вантажі, долали дистанції з перешкодами і навіть їли вареники. Усе це потрібно, аби засуджені, які були учасниками змагань, і ті, які за всім цим спостерігали, і справді долучилися до виховного процесу.
Якщо ви бачите, немає того бар'єру, який раніше був між засудженими і адміністрацією. Це дуже приємно про те, що зараз пряме спілкування адміністрації засуджених відбувається безпосередньо в установі. Це і зближує з одного боку, з іншого боку, я думаю, що і сподіваюся про те, що якраз підстягує самих працівників бути, якщо вони хочуть бути вихователями і взірцем якимось, то бути кращим. Це по-перше. По-друге, сьогоднішній захід – це яскравий приклад все-таки патріотичного виховання, взагалі виховання в установах виконання покарань. Дуже хочеться розвіяти думку про те, що установа – це інструмент чи, чи, чи такі, таке міроприємство, де тільки руйнівна сила держави відносно особистості засуджених.
Підтримав Ігоря Андрушка і заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації Ярослав Лагута, який каже, що навіть ті, хто свого часу оступилися в житті, мають право на другий шанс.
В них є шанси спокутувати свої гріхи. І коли ми будемо їм всім суспільством в цьому допомагати, то в нас набагато більше шансів, що ці люди не залишаться втраченими для суспільства, а після відбування покарань повернуться повноцінними членами суспільства, які будуть корисні, які зможуть розкрити свій власний потенціал.
У спортивних конкурсах засуджені змогли стати другими. Їх, як і інших переможців турніру, нагороджували подарунками і грамотами керівництво пенітенціарної служби і представники козацьких організацій. Завершенням цього спортивного свята стали виступи творчих колективів Житомира перед засудженими і гостями виправної установи.